дев'яносто п'ять відсотків техніки було знищено засобами безпілотних систем. Якщо ми знищимо один такий засіб, ми робимо сліпими і глухими цілий напрямок. Виконання або невиконання задачі – це життя людини. Твоє життя, життя твого побратима, життя чогось сина, доньки. Був державним службовцем, пройшов певний шлях від головного спеціаліста до керівника великого державного підприємства, займався науковою роботою, є кандидатом технічних наук в галузі управління проектами. Ну, плюс-мінус майже все, як у всіх. Сім'я, діти.
Жирна ціль.
Скажу чесно, таких історій вона не одна і не дві, але і розкрити всі карти, на жаль, я точно вам не зможу. Чому? Тому що кожна історія, вона цікава своїми нюансами, цікава своїми якимись там подробицями, а подробиці, вони можуть викрити нашу роботу. Ми з вами знаємо, що на сьогоднішній день противник дуже ефективно і дуже болюче для наших хлопців використовує артилерійські засоби вогневого ураження нашої піхоти. Щоб забезпечити вогневе ураження артилерійських засобів противника, звичайно, для цього і працює аеророзвідка в тому числі. Тому що наша задача знайти, виявити і передати інформацію далі для того, щоб було ефективно нанесено вогневе ураження. Тому що якщо ми, як аеророзвідка, не знайдемо, не побачимо, звідки веде вогонь противник, то, відповідно, наші засоби ураження, контрбатарейні або вже наші безпосередньо полкові, не зможуть нанести якісне вогневе ураження. І, відповідно, наші хлопці будуть постійно знаходитися під цим вогнем. У них з'явилися певні засоби, які фіксують виходи нашої арти, які фіксують виходи наших мінометів в режимі реального часу і дуже швидко передають для своїх засобів ураження. І вже, відповідно, можуть відпрацьовувати по нашим позиціям. сто відсотків такі засоби Р Л С противника є дуже ефективними для нього і дуже цікавими з точки зору їх знищення для нас. Чому? Тому що якщо ми знищимо один такий засіб, ми робимо сліпими і глухими цілий напрямок, цілий певний великий, певну велику ділянку фронту ми залишаємо без очей, без слуху, і наші хлопці можуть умовно спокійно відпрацьовувати, розуміючи, що не прилетить через дві хвилини по ним ланцет. Тому що противник, щоб побачити це, йому треба піднімати так само розвідувальну авіацію, кружити в тому районі, шукати, а не одразу побачити по виходу, де відбувається робота нашої артилерії, там танку, міномету, неважливо. Ось, і тому пошук таких засобів сто відсотків є для нас пріоритетом. І під час артилерійської дуелі, під час, відповідно, вогневого ураження противника працювали наші засоби, засоби противника.
І, на жаль, погода не дозволяла якісно відпрацювати засобом аеророзвідки. Але ми розуміли, що якраз зараз ці засоби противника працюють. І саме зараз, розуміючи, вони розуміють, що ми зараз їх не побачимо, тому що погана погода, вони ведуть себе більш вальяжно і більш розкуто. Звичайно, ризик втрати борта в цьому випадку дуже великий, тому що непогода може завдати ушкодження певних там для літака, і літак може бути втрачений. Але в тому даному випадку і командир розрахунку, який знаходився безпосередньо на позиції, і я, як його командир, який займався управлінням цього процесу, ми розуміли, що саме зараз ми можемо знайти цю ер ел ес-ку, цей засіб, і здійснити по ньому, по ньому потім вогневе ураження. Прийняли рішення піднімати борт в непогоду, в боковий вітер. Ну, досить складна була ситуація. Але прийняли рішення, піднялися, літали, ледве долетіли до зони інтересу, яка нас цікавить, нічого не бачили, на жаль, вже думали повертатися назад, але побачили техніку в русі. Техніку в русі якраз плюс-мінус в тому районі, де вона мала знаходитися. І це якраз вже була ця ер ел ес, яка відпрацювала і поверталася до місця своєї дислокації, до схованки. Ми прослідкували до місця, де вона була схована, і, відповідно, потім вночі було її знищено. Тому, в принципі, хто не ризикує, то не п'є шампанського, як то кажуть. Ми не ризикнули, знайшли і завдали вогневе ураження. Дійсно, це допомогло фронту сто відсотків.
Ваш шлях до безпілотних систем.
До повномасштабної війни навіть не думав про те, що може стати військовослужбовцем. Але коли почалася війна, коли почали бомбардувати Київ, і стало зрозуміло, що ситуація дуже серйозна, і ми побачили, що ворог прийшов нас знищувати, вбивати повністю, і гинули діти, гинули жінки. Я бачив, що відбувається в Києві. Коли приїхав додому, подивився на порожні, порожню квартиру, да, нікого немає, всі виїждж-, всі виїхали, людей вбивають, продовжуються обстріли міста. Я зрозумів, що я в цьому місті народився, в Києві. Я в цьому місті виріс. Все, що я отримав, мені дало це місто, дала ця країна. Все, що мені дорого, все було тут і є тут. Я зрозумів, що за межами країни або за межами навіть мого міста для мене життя і землі немає. Тому я вирішив піти у військо. Десь пару днів я чекав дзвінок, ніхто не дзвонить, потім мені передзвонили знайомі і кажуть, що десь на Подолі в старій школі набирають людей і, відповідно, можна потрапити у військо. І в той же день вже нас повезли на позиції, і треба було боронити місто Київ. Коли ворог відступив, мені безпосередньо запропонували, запропонували посаду командир е, стрілецького взводу піхотного. Погодився, і тоді вже почався такий виклик як управлінця на війні безпосередньо. Але піхота – це, я вважаю, надскладна робота, сама складна робота в, у війську. І піхотинець – це кожен піхотинець, який знаходиться на позиції, або знаходився, або зараз знаходиться, виконує бойові задачі, це герой України, однозначно. Це люди, які на своїх плечах дійсно несуть і принесуть нам перемогу. Але під час виконання задач, будучи в піхоті і знаходячись на позиціях, коли ворог відступив, нас же перекинули на інший напрямок, ми, до речі, були на Харківщині тоді, і як піхота знаходилася на позиціях, на СПшках, постійно по нам прилітало, постійно відбивалося від ворога, але розуміння, тоді дуже було складно із взаємодією, і розуміння, хто зліва, хто справа, що відбувається, ми чуємо техніку, наша техніка, не, на, не наша техніка. Ну, було досить складно вступити у взаємодію з суміжними підрозділами і взагалі зрозуміти, що відбувається по фронту. Вночі відбувається бій десь на передовій спешці, бій ще йде, чи вже ворог прорвався. Ми цього, на жаль, тоді не розуміли. Зрозуміло, що всі були в тонусі, зрозуміло, що всі були готові. Але мені, як людині, яка звикла контролювати процес, було досить незручно і незвично не розуміти ситуацію, яка відбувається навколо нас. І тоді перший раз, це ще був двадцять другий рік, кінець літа, ми побачили такий засіб, як Мавік. Приїжджали до нас хлопці, аеророзвідники, і вони літали на Мавіку, ще тоді другий, невеличкий, і вони бачили, що відбувається попереду нас. Ми бачили тільки перед собою, там максимум якусь сусідню посадку, де, можливо, хтось шорхається. А вони бачили набагато далі. Вони розуміли, де противник собі будує якісь укріплення, де противник накопичується, де може бути прорив, де в них якісь схованки, чи вони проводять мінування. І тоді ми з хлопцями своїми сіли, порадилися в взводі, всередині в нашому піхотному. І я запропонував товариству, а давайте спробуємо цю історію. Дивіться, вона досить нова в, у війську, її майже немає, але вона надзвичайно корисна. Ми будемо бачити не тільки поперед себе, ми будемо бачити реально все навколо. Тоді ще ця ідея була створити розрахунок аеророзвідки безпосередньо всередині піхотного підрозділу. Для того, щоб наш піхотний підрозділ, коли буде знаходитися на бойовій позиції, мав прикриття з точки зору аеророзвідки, і ми бачили не тільки перед своїм носом щось, а реально бачили навколо, могли зрозуміти, що робить противник, і безпосередньо зреагувати ефективно на дії противника, а не побачити його вже шорхання перед позиціями і просто навалювати, щоб він відійшов. Ну, я маю на увазі стрілковий бій. Ідея сподобалася командиру, він каже, да, без питань, але займатися самостійно. Почали шукати взагалі волонтерів, які навчають, побачили дуже круту школу, якщо можна, це не реклама, а дійсно це дуже крута школа, яка дійсно навчає і продовжує, навчала і продовжує навчати крутих спеціалістів, це Боривітер. Ми тоді прийшли в цю школу, пройшли буквально тижневий курс навчання, отримали певні навички, скіли по аеророзвідці, так само зі своїми хлопцями з аерозр... розрахунок, який я готував, з ними пройшов це навчання, щоб для себе розуміти, як це правильно робити, що взагалі таке Мавік, як його піднімати, що він бачить. Нереально виявилася крута штука. Поступово, поступово, поступово наш невеличкий розрахунок аеророзвідки, який був у стрілецькому взводі, перетворився на окремий зведений підрозділ розвідки, в який входила аеророзвідка, входили ударні засоби еф пі ві, входила радіолокаційна розвідка, піша розвідка. І це був такий величезний підрозділ, який був створений ще у моїй першій сто дванадцятій бригаді. І таким підрозділом ми завжди виїжджали на допомогу або на відновлення втрат батальйонам, які знаходилися безпосередньо в зоні виконання бойових завдань. По великому рахунку, ми були одні з тих, одні з тих, хто взагалі започатковував ці всі безпілотні системи у війську. Ось потім, звичайно, розвиток внутрішній, ментальний розвиток, розвиток компетенцій, там певних навичок привів до того, що я очолив групу безпілотних систем вже на рівні сорок сьомої окремої механізованої бригади. Ми приймали участь в бойових діях на Запорізькому напрямку, контрнаступ. Найважча ситуація, вже де я безпосередньо участь приймав і вже керував безпосередньо повністю засобами Б П Л А в сорок сьомій бригаді, це була оборона Авдіївки. Якраз ми тоді стояли на напрямку головного удару противника, головного удару армії противника і е, забезпечували вогневе ураження противника. І тоді я зрозумів, що без засобів аеророзвідки, без засобів ураження, без засобів еф пі ві, наземних станцій, ну і взагалі безпілотних систем, роботизованих систем ведення бою, сучасна війна неможлива. Для прикладу, для справки хочу зазначити, що з е, численних атак противника, а це був накат за накатом, двадцять чотири на сім, нон-стоп просто, вони не зупинялись ніколи. Це могли бути окремі якісь групи по вісім людей або колони техніки по вісім дванадцять одиниць, по двадцять одиниць техніки. І це майже кожен день відбувалось. дев'яносто, дев'яносто п'ять процентів техніки було знищено засобами безпілотних систем. І майже сімдесят відсотків піхоти знищувалися так само роботизованими системами ведення бою. В основному це були еф пі ві або нічні бомбери. І, звичайно, тоді стало зрозуміло, що ця вся безпілотна історія, вона є на сьогоднішній день тим порохом, який в свій час вигадали китайці і змінили повністю характер війни в цілому світі. Так само безпілотні системи. Це та течія і це той прорив, той прогрес, який повністю змінює обличчя війни і змінить обличчя світу взагалі в цілому.
Як в армії стають командирами?
З точки зору командира, зростати в армії, брати на себе відповідальність і давати результат. Якщо ти береш відповідальність, що да, ти можеш виконати цю задачу, бути ініціативним, приходити і казати, ми робимо так, а можемо зробити більше. І я відповідаю, що ми це можемо зробити. І дійсно це зробити. Не пусті балачки, а дійсно вийти і зробити. Тоді, коли ніхто не виходить і не робить. Звичайно, буде зростання. У мене був хлопець, він класний взагалі, інженер позивний, супер людина насправді, мовчазний, тихенький, але був солдатом.
Ми якось потрапили в неприємну ситуацію, м'яко кажучи, і він тримав кут, поки вся група не відійшла. Він реально тримав і просто всіх врятував. Потім, коли ми приїхали на П П Д, він просто собі зробив чай з варенням, його пив собі, як ні в чому не було. Просто сталева історія, сталева історія. Ну, дуже крутий хлопець, слава Богу, він живий, все клас. І я йому кажу, слухай, а що тобі взагалі цікаво, чим було займатися, ну, от розвиватися в чому? Він каже, ти знаєш, дуже прикольна штука, оця радіолокаційна розвідка, радіолокаційна боротьба. Я до цього до війни, там радіолюбителем там був, все таке інше. Кажу, питань нема, шукаємо давай разом курси, які знайдемо, щось цікаве. Так само на цьому буревітрі знайшли суперкруті курси. Я навіть з ним, з інженером, поїхав на ці курси, нічого не зрозумів взагалі для себе, повністю від слова зовсім. Кажу, ладно, ти розумієш? Він каже, ну, щось розумів, займайся. І він був потім командиром напрямку радіолокаційної розвідки нашого спеціального підрозділу, який виїжджав з батами. Ми слухали всю арту на дистанції там сорок п'ять кілометрів. Це було, не буду казати де, але він розшифрував їх коди, і ми до ураження іноді навіть за там декілька хвилин розуміли, куди буде здійснюватися ураження, зробили групу, додали всіх суміжників, які є. Скидали цю інформацію, що зараз в цей район, прямо конкретно координати, куди вже хрестик ставили на карті, куди буде здійснювати ворог ураження, і хлопців повідомляли про те, що зараз там, то там був або мінометний розрахунок викритий, або якийсь там інший підрозділ. Їх повідомляли одразу, і вони могли втікти або сховатися і не потрапляли під ураження. Супер круту роботу зробив. От просто людина, яка захотіла щось більшого зробити. Супер крута історія. Я його подав до державної нагороди, на жаль, йому відмовили в цьому, сказали, що не так достойно, як якісь, напевно, тилові люди отримали, я пам'ятаю. Це окрема, біль окрема історія, ну це воно в цілому по війську, мабуть, тому. Але до чого? Що кожна людина може стати тим, ким вона захоче. На війні це сто відсотків. Але треба просто хотіти і не соромитися, брати на себе відповідальність, важку відповідальність, з якою ти будеш іти потім все життя. Але нічого страшного в цьому немає.
Чого вас навчила армія?
Я навіть думаю, армія не навчила, а зробила іншим. Змінився зовсім підхід до розуміння людей, до управління людьми. І це велике питання насправді. Велике питання. Чому? Тому що до війни ти живеш в іншому світі, внутрішньому в тому числі, і в тебе зовсім інше світосприйняття, сприйняття інших людей. Ти по-іншому реагуєш на речі. Вони взагалі не потрібні насправді. Дуже прикольно, на початку війни е- було навіть такий фан з кимось помінятися, комусь подарувати крутий ніж, наприклад. Да? Просто подарувати людині, з якою ти тільки сьогодні познайомився. Ти просто їй даруєш ніж, вона тобі дарує якийсь крутий годинник. До речі, у мене теж цей годинник подарований.
І ти розумієш, що, в принципі, він тобі може знадобитися сьогодні, а завтра тебе вже не буде. Тому просто людські відносини, оцей просто спалах такий якоїсь, якогось братерства, і ти цю людину більше ніколи не побачиш. Ви зустрілися в одному бліндажі, коли пішов дощ, ви ховалися і зайшли в один бліндаж. Просто пересиділи, поспілкувались і розійшлися, і більше ніколи один одного не побачите. І навіть не знаєш, живі ті хлопці чи не живі. Але у той момент, коли одну банку тушонки на всіх передаєш, і коли подарував ніж, умовно, він тобі годинник, там, хлопці ще там. От, мабуть, оці речі, вони набагато дорожчі, ніж майно, яке можна набути там за все своє життя. І воно, по великому рахунку, тобі не потрібне. І в нашому останньому піджаку не буде карманів. Під час виконання бойових задач ти зовсім вже по-іншому сприймаєш світ, в тому числі свій внутрішній світ. А зовсім по-іншому сприймаєш відношення людей до твоєї задачі. Якщо в цивільному житті виконання або невиконання задачі – це, ну, поданий звіт або не поданий звіт, це якісь речі, які впливають в цілому десь на щось. Але, наприклад, якщо це державна служба, то дуже багато роботи було просто паперової. Звіт на звіт, план на план. І відповідальність за це все, ну, зробили невчасно, там, ну, зробили потім, ну, десь там хтось комусь там подзвонив, зробіть швидше. Тут виконання або невиконання задачі – це життя людини. Твоє життя, життя твого побратима, життя чогось сина, доньки, батька. І відповідальність за прийняте рішення зовсім інша. Відповідальність за задачу, яку ти ставиш людині, зовсім інша. Наприклад, ти ставиш людині задачу, розуміючи, що вона її виконати не може, або в неї внутрішньо вже стався надрив, і ти розумієш, що ти тільки можеш погіршити її внутрішній стан, і до чого це призведе, ти не розумієш. І якщо ти цього не бачиш, або бачиш і не реагуєш на це, це дуже погана історія. Тому, звичайно, після війни я не те, щоб винесу з собою якісь певні додаткові скіли, я, дай Бог, якщо залишуся живим цілим, повернуся іншою людиною. Не поганою, не хорошою, просто іншою.